Сумно, знаєте, як в той пісні співали, сумно, сумно аж за край. Пішла легенда сьогодні. Андрюшка Ярмачело все. Все ж таки звільнив наш потужний. Його зранку почалось сьогодні. Такі подійки, набуїни прибігли до Андрюхи додому. Він і в своєму телеграмі написав, що я не препятствував жодному обшуку. Все було дуже потужно, лагідно. Після цього ці набуїни не дали спати нашому, побігли в урядовий квартал, там щось рискали, шукали, ну нічого не знайшли. Ну, хоча сказали, що повідомлять нам пізніше про те, що відбувалося. Але вийшов потужний в 17:20 та сказав, що Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Сумно. І в 17:40 вже в турборежимі наш потужний його звільнив з посади. А? Ось так буває. Добрий вечір, добрий вечір, Євгеній. Так що, оголився тил нашого. Хто зараз буде його тил прикривати? А? Хто буде йому пледик приносити? Хто буде його накривати? Хто чай буде готувати? Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, от так буває. Від міжнародних зустрічей до звільнення один крок. Один крок, я вам хочу сказати. Ще не втік потужний, ні. Зараз Андрюха Ярмачила збирає чемодани. Тимур Міндіч виїжджав на Роллс-Ройсі. Тимур Міндіч виїжджав на Mercedes-Benz S-класу. Я думаю, що Єрмака буде на Роллс-Ройсі мінімум виїжджати. Потужний обіцяв, що якщо піде, то разом... Да! Зрадив Єрмаку. Зрадив. Але Андрюха сам сказав, я сам іду, сам іду, сам пішов, наш його не виганяв. Він так і сказав у своєму зверненні, що Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Наверно, написав заяву про відставку і зараз на фронт піде. У окопу, мабуть, наверно, Андрюшка Ярмачело. Мабуть, туди поїде, я вам кажу. Щас, сразу, сразу до окопу, сразу. Сразу піде, я вам хочу сказати, да, сразу. Да. Прямо туди, з Банкової речі збирає і туди, в воєнкомат, у ТЦК. Точно, точно буде так, ніяк інакше. Ага, в окопи. Так у Єрмака тепер нет броні. Где? Так я ж про що кажу, я про що кажу. Він зараз сразу до окопа піде. Ось. Ось, все, офіційно наш сказав, вийшов, ось дивіться, що я маю. Думаєте, я шуткую, ось.
Шановні українці,
Смотрите, шановні українці, україночки, все.
тільки зараз за кілька днів я провів вже майже 20 розмов з нашими партнерами.
Все. Каже, за кілька днів провів 20 розмов з партнерами. Йому треба в кол-центр де-то влаштуватись працювати, я вам кажу.
Ні разу не ті речі збере тоді. Та це точно. Йому треба влаштуватися нашому до кол-центру. Каже, 20 розмов за 2 години провожу. З усіма членами, з усіма країнами. От так. Говорить, що скоро будуть важливі перемовини з США, там будуть наші представники. А хто тепер буде на розмовах? Хто? На що? Розорветься чи що? Андрюшки Єрмачели немає. Хто поїде? Нема кому ж їхати. Треба срочно нову людину призначати. Ходять слухи, що буде этот, як його? Юлічка Свириденочка, кажуть, її призначать, а этот Федоров піде на прем'єра. Да, кольори два кольори. Та які кольори, я вам говорю, держать, держать хриплу. Та я вам хочу сказати, держать, не держать, хриплу то держать, но видите, Єрмаку довелось відправити у відставку. Так, що ще наш сказав сьогодні? А, ви бачили, до речі, эти повибігали, эти шакали, этот вибіжав, цей митар главної країни на букву Г ото. Хочеться сказати одне слово таке, не буду казати у ефірі, знаєте, на букву Г таке. Вибіжав той митар головний, який сборщик податі. Каже, ми підтримуємо нашого потужного, правильно зробив, що звільнив, як шакали. Накинулись вони на вовка, який пішов. Ну, то коли він був при посаді, б на нього накинулись. Я от тільки я підтримую Андрюху, тільки я підтримую, хочу сказати. Алібабу. А вони вже і фракція вся сказала, ми підтримуємо звільнення Єрмака. Що ж ви мовчали до цього, не підтримували, а? Тільки наш потужний його звільнив, потім почали всі крякати. А то пелічку стулили і сиділи там тихесько. Тільки Мар'яночка Безугла, наша побратимочка, ото на засіданні фракції кричала: "Єрмака на мило, Єрмака на мило". Докричалась, ви бачите, все ж таки докричалась. О, да. Короче, що каже наш потужний, Смарагдовий Малеська? Значить, каже, що будуть важливі перемовини раз США. Там будуть наші представники два. Хорошо, хоч представники будуть. Ну, поки що говорять, що этот, Дональд Трамплінович з Пиня напрямую домовляються по плану нашого потужного. Ну, он там повичеркивав, правда, всі пункти. Ну, але ж, ви уявляєте собі, за потужного домовляється Дональд Трамплінович з Пиней. Ну, бо що потужний же ж заборонив собі перемовини, поэтому йому не можна розмовляти. Дональд Трамплінович розмовляє. Да, от знаєте, я Шарлі Ебдо взяв газетку французьку, і от там одна така картинка, дуже цікавенька. Ось, подивіться, будь ласка. Ви бачите? Хто тут? Хто тут цілує нашого Малеську, а? Хто тут два дядечки якісь цілують Малеську? Ви бачите? Малесечку хтось чмоки-чмоки, а? У щочки.
На кого схожі ці дяді? Да, ось так воно і відбувається. За нашого Малеську там рішають. Ну, наш, ви не переживайте. Да тільки в Україні нет. Да, нема. Но ви не переживайте, наш все повикреслював, ніяких територій нічого віддавати не буде. Там залишилось тільки з 28 три пункти. Знаєте які? Перший пункт наш написав: "Здавайтесь". Це Путіну він написав: "Здавайся". Другий пункт: бабло все сюди на базу, дай, дай, дай. Ну що, репарації, ото, эти, потужність, незламність, за все треба заплатити. І третій пункт, що повеземо до Гааги, як казав Пердаляка. Все, більше там пунктів немає. Три залишилось. Все. Так, побратимок можливо дружно любити, чи тільки побратимів? Так, я вас прошу. Коротше, що нас сказав потужний ще? Кабмін та депутати повинні прийняти бюджет. Він говорить, попрацюйте над цим питанням. Призначити нових міністрів енергетики та юстиції. А я вибачаюсь, а в цьому списку де міністр охорони здоров'я? Оце, як його? Ляшко потужний. Де цей хлопак, я хочу спитати вас. Як, ну, коротше, ну, до речі, всі ці хлопаки, це взагалі, ну, пустое місце. Вони ніхто нічого не вирішує, це понятно, що вирішує все наш потужний. Там хоч з вулиці, з стриптиз-клубу йди бери жінку і кажеш: "Давай, будеш міністром". Вона: "Та нема проблем, пожалуйста". Смішно чи не смішно, а потужному скоро гайки. Та, витримає наш, ніяких гаяк не буде. У нього така потужність, я вам кажу. Говорить, а де Ляшко? Чому Ляшко не звільняють? Мільярд гривень зібрали на Охматдит. Минулого року, я пам'ятаю це точно, наш заїжджав до якоїсь лікарні, і він на День Святого Миколая, ось буде же ж у грудні, 13 грудня, чи 14-го. Єрмак вже витримав. Да, Єрмак витримав. Подарував хлопчикам та дівчатам, там малеським таким, малеським, подарував там конфетки, якісь там телефончики. Ну, це рівень нашого президента. Дарувати конфети і телефончики. Мільярд гривень зібрали на Охматдит, лікарні до цього часу немає. Просто її немає лікарні. Добрий вечір. А де адмірал Га? Адмірал Га не знає, на яких просторах, кстати, нам треба за ним послідкувати, що він там каже. Ну він каже, що, ну, він на своїй волні, він пре там на хвилі, він пре, каже, все, перемога потужна, незламна. А, до речі, за Міндіча вже сказав, адмірал Гардоша наш каже, а що президент повинен відповідати за своїх друзів чи що? А? Чому він повинен? Ну і що, знає, що вони там щось крали в Енергоатомі? Він не знав нічого. Ну, адмірал Гардоша це підтвердив, що він нічого не знав. Так, що ще наш казав? Каже, що служба бита проведе аналіз у регіонів. У регіонах будуть рішення. У нього новий термін, знаєте, який у нашого потужного? Будуть рішення.
Багато негатива, говорить, із регіонів. <laughs> Багато негатива із регіонів. А по енергоатому там негатива не було з Тимуркою Міндічем, який 100 лямів виніс, і всі вже на свободі гуляють. Че Гевара этот, якому потрібно було дати поганялова кіоск чи ларьок, этот, он же ж директор був Барабашова, этот Чернишов, суперінвестор, за якого внесли скільки там, мільйон чи скільки заяви. Так, Подоляк куда-то язик засунув. Та Пердаляка зараз скаже, що все це ІПСО, все зрада. Він же вийде зі своєю промовою, як завжди, скаже. Та все це ІПСО. Ти з-за бугра. З якого бугра? Я не розумію. Що таке бугор? Навіс якийсь чи що? Короче, говорить, СБУ проведе аналіз, будуть рішення. Армія, є проблеми, будуть рішення. Усі міністерства треба оцінити на відповідальність новим викликам. Будуть рішення. Повсюду будуть рішення. Готуємось, шановні друзі. Повсюду будуть рішення від нашого потужного. Ну, працював він, звісно, на звільнення Єрмака у турборежимі. В 17:20 той подав заяву, в 17:40 вже звільнений указ президента. Ха-ха. Це, звісно, було потужно. Ну що, чехи, які, до речі, збирали на розовий фламінго. Така вообще новинка. Відмовились придбати фламінго. Ось так, тому що пов'язана компанія з Тимуром Міндічем. Кажуть, будемо чекати інші шляхи на придбання. Ой, там взагалі ця Чехія потужний хаб. Дрони закупили у Китаю за 1,5 мільйона доларів ось на цій неділі. А продали нам, знаєте, за скільки? Присядьте, за 30. У 20 разів дорожче. Міністерство оборони продали дрони. А що, напряму ж нельзя покупати, тож дрони комунячка. А ми ж та з комунячкою проти комунячку. А за те, щоб вони стали ідентичними, треба заплатити. Я думав, що хоч не у два рази дорожче можна заплатити, а там у 20 разів дорожче. Уявляєте собі? Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що це робиться? Орбан той, з этой, как його, з Угорщини, сьогодні полетів до Пині. Да, на перемовини, уявляєте собі. Газу захотів він. Нафти захотів. Ну і що, наш так його прокачає газом, що він надовго це запам'ятає. У розріз пішов з НАТО, з Європейським Союзом. Відкинув все, що йому казали, що не треба туди їхати. Чого ти туди нарядився? Каже, така у нас співпраця сьогодні Пині, говорить, потужна. Так, каже, що буде дуже потужно все. Після цього знаєте, що було? Вийшли уси Пескова сьогодні і сказали, що ми отримали все ж таки план, який розробляли Сполучені Штати з Україною. І зараз будемо вести перемовини. Тільки, говорять, без Смарагдова Малецький щось будуть вести перемовини з этим, как его, <laughs> з Путін и этот, і Стефан Пук газом прокачав. Та, Стефан Пук прокачає природним газом усіх, я вам хочу сказати.
Да. А ще така зрада пролетіла сьогодні, що США готові визнати Крим та інші окуповані території РФ для укладення угоди про припинення бойових дій. В Телеграф повідомив. Це як вам, а? Що значить визнають? Наш нічого визнавати не буде. Він сказав, ніякі червоні лінії. Даже Андрюшка Ярмачела встиг це сказати, що ніяких територій не буде. Ось. Ще вчора він це казав. Сьогодні його, правда, вже немає, а вчора казав, що не буде, кого ти захищаєш. Кого я захищаю? Нашого смарагдового генераліпіпеда я захищаю. Как кого? Кого я можу захищати? Нашого смарагда, нашого Вовіко, нашого потужного, нашого Санича. Його. Так, як скаже США. Та нічого не буде прийнято, як скаже США. США вже сказала, наш все викреслив з цього плану. Було 28 пунктів, стало 18. А ви знаєте, хто той план розробляв? Этот Уітков, це партнер по бізнесу Дональда Трампліновича, та Кушнір, зять його, на колінці у літачку, коли летіли із Ізраїля. Вони б ще б онучку Трампа запросили, та хорошо в гольф грає. Могла б теж допомогти їм план розробити. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, ось такі потужні подійки. Так, ну крім цього, знаєте, для хохми вам. Російська Федерація створила дрона голубя. Вони будуть захищати лінії електропередач і газорозподільні вузли. Росмі. <laughs> Коротше, проти наших бджіл є голубі. Урашки чи бурашки. Ось така двіжушка. Працівники Шевченківського ТЦК сьогодні в Києві насильно витягли футболіста колишнього клуба «Динамо Київ» Гармаша з авто. Про це свідчить його відірваний карман. Але пізніше працівники ТЦК от это, і комплектування вийшли, кажуть, що все це зрада, нікого нікуди не тягнули. Але Гармаш вже пройшов ВПК. І після спілкування з рекрутерами обрав для себе відповідний підрозділ ЗСУ, піде на службу. А що ти можеш пропонувати, окрім критики? Також можуть критикувати. Я пропоную розум включати і аналізувати, що відбувається в Україні. Ось це я пропоную. Коротше, врешті Дениска пішов служити. Я надіюсь, що і Єрмака піде служити от з Гармашем. В один підрозділ. Ну, це не точно, правда, ну, можливо, буде і таке.
Можливо буде, можливо. О, ось новинка сьогодні була хороша, знаєте яка? Значить, наступний текст був. Ми і без світла бачимо, що ви підсвітили посольство Російської Федерації, знаєте де? У Ізраїлі. Молодці, конечно, ізраїльтяни, такі эти, как его, креативні, креативні. Подивіться, а? Неплохо. <laughs> Зробили хорошо, да? Так, треба захищати газопровод Стефанчука, це точно. Так що конкретно робити? Берегти себе, ось що конкретно робити. Та пережити це все. Ось що вам конкретно робити. Що конкретно робити? Що конкретно робити? Що конкретно робити? Так. О, Дональд Трамп я сьогодні зранку теж активізувався і назвав одну журналістку тупою. Каже, ви що, тупа? Вона задала йому питання, чому ви звинувачуєте Сліпі Джо, що він пустив забагато людей з Афганістану. Ну і Дональд Трамп пішов показувати фотографії, і що відбулося нещодавно, коли на нацгвардійців напав чоловік з Афганістану. Ось така була подійка, що у нас сьогодні. Так. Ну що? Кажуть, що слухи ходять, замість Єрмаки буде призначена Юлію Свириденочку, прем'єр-міністра. А на її місце пропонують Федорова. Да, Федорєва. З этого, как его, з нанотехнологій з наших, з Дії, цифрової трансформації. Міністра цифрової трансформації. Ой-ой-ой. Коротше, відбуваються події жахливі. Втратили ми бойову єдиницю, я вам хочу сказати, Андрюшку Єрмака. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Ось обшуки у Єрмака. Financial Times сьогодні повідомив, що обшуки Єрмака можуть бути пов'язані зі справою Мідас. <laughs> Геніально просто. <laughs> Ну, а ми не знали, що це з цим пов'язано. З Тимурком Міндічем. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Що це робиться, я вам хочу сказати. Ну ладно, що, чекаємо на потужні нові рішення. Ну, ще була така новинка, до речі, сьогодні, що прем'єр Бельгії заблокував план ЄС щодо російських активів. Політико повідомили. Всі ті бабки хочуть поділити 140 мільярдів. Барт де Вевер виступив різко проти пропозиції передати 140 мільярдів заморожених російських активів Україні. Він сказав, що з боку Москви можуть бути дзеркальні санкції, відберуть європейський бізнес там.
Вовочки, Вовочки, що це робиться? Ну, треба нашому все ж таки віддати ці бабки. Ну як не віддати? 140 все-таки ярдів. І він так хоче їх отримати. Та всі хочуть. Там і Дональд Трамп заявив, що він хоче. Всі хочуть. Ну ладно, будемо слідкувати за подійками. Давайте, шановні друзі, дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.